Інформаційна кампанія 1325 ЗМІЦНЮЄ КРАЇНУ на підтримку обізнаності про резолюцію РБ ООН 1325 «Жінки, мир, безпека». Ваш план дій – 4 кроки до безпечної громади. Україна має національний план, а ваша громада? Крок перший. Сформуйте робочу групу. Справжні зміни починаються з команди. Створіть міжсекторальну робочу групу. Запросіть представників влади, поліції, бізнесу, а головне – активних жінок вашої громади. Крок другий. Оцініть потреби. Де мешканці почуваються небезпечно? Яких послуг не вистачає? Проведіть аудит безпеки. Зберіть дані, щоб зрозуміти реальні проблеми. Крок третій. Поставте цілі. Ви не зможете вирішити все одразу. На основі аудиту визначте 2-3 ключові пріоритети на найближчий рік. Цілі мають бути конкретними та вимірюваними. Крок четвертий. Реалізуйте та моніторте. Розробіть проєкти, знайдіть ресурси та дійте. Важливо не лише реалізувати план, а й відслідковувати прогрес та звітувати перед громадою. Ваш місцевий план дій – це ваш внесок у перемогу та стійкість України. Ставай частиною коаліції «Вінниччина 1325» – коаліції, що підтримує впровадження резолюції Ради безпеки ООН 1325 «Жінки, мир, безпека». Разом ми робимо громаду безпечнішою для всіх. Відеоролик створено в рамках комунікаційної кампанії за підтримки Українського жіночого фонду.